Люди переховуються якраз через бусифікацію, через е, оці ганебні спроби погрозами і примусом заганяти людей в армію, заганяти в армію тих, які реально неспроможні е, не лише воювати, а іноді неспроможні навіть служити, тому що є е, практично там науково обґрунтовані дані, які, напевно, і в ваших ефірах фігурували від деяких військових. Я це чув, наприклад, від добровольця Дениса Ярославського, про те, що від будь-якого народу лише шість-сім відсотків є спроможних реально воювати. І приблизно двадцять відсотків реально спроможних служити. Ну, ясно, що ці шість-сім відсотків входять там і в ті двадцять. Тобто немає сенсу людину закидати в армію, якщо вона реально не спроможна воювати або виконувати інші важливі функції в силах оборони. Просто немає сенсу, тому що на це йдуть великі ресурси, людські, фінансові.